Вітаю, в ефірі Суспільне новини, у студії Гордій Єрмак, сурдопереклад Людмила Бабенко. Коротко про те, що сьогодні у випуску, дивіться далі. Рік тому росіяни знищили лижну базу у Чернігові. Сьогодні вшанували пам'ять загиблих там бійців Збройних сил. Втратив ногу в бою і мріє повернутися в стрій. Розповімо історію бійця Збройних сил України Євгена Хандрамая. Саджають ліси у тридцяти кілометрах від кордону з Р Ф. На Новгород-Сіверщині розпочалась весняна висадка дерев. Лижну базу у Чернігові можуть почати відбудовувати вже цього року. Наразі тривають роботи зі створення єдиного цілісного майнового комплексу. Про це Суспільному розповіла заступниця голови обласної ради Ніна Лемеш. Рік тому у березні росіяни авіаударами та артобстрілами знищили лижну базу. Військові З С У її обороняли, а згодом врешті вибили росіян звідти. Коли і як планують відбудувати спорткомплекс, розкажемо далі.
Біатлоніст Роман Воскобойник набирає швидкість на трасі лижоролерів. Траса єдине, що вціліло після спроб росіян захопити лижну базу. Приміщення лижної бази розбомблене, а ліс посічений обстрілами.
Ну, рік е, тренуватися на базі, а потім ось таке. Не дуже приємно це бачити.
Хлопець займається біатлоном два роки.
Соревнування у нас постійно проводилися. <clears throat> Тут е, чемпіони постійно були. М, Футбол тут ще грали, коли не було снігу.
До російського вторгнення тут тренувалися біатлоністи і лижники. Тут проводили чемпіонати України та гонки чемпіонів. У березні дві тисячі двадцять другого року тут тривали бої за Чернігів. На лижну базу скидали авіабомби і обстрілювали артилерією.
Об'єкт був важливий, можна сказати, це як ворота до Чернігова. І тут наші танкісти і стрільці показали свою спроможність виконувати ті завдання, які ставить їм батьківщина. Поки тривав артобстріл, вже були спроби висадити людей з техніки. Все закінчувалося зараз однаково, вони відходили. Тобто вони бачили, що опір люди чинять, чинять опір запекло професійно і відходили.
Сьогодні на лижній базі вшанували пам'ять військовослужбовців, які загинули, захищаючи Чернігів. Комплекс зруйнований, але процес відбудови може розпочатися вже цього року, говорить заступниця голови обласної ради Ніна Лемеш.
Можливо, уже в цьому році тут розпочнуться будівельні відновлювальні роботи. Перше, це зараз над чим ми працюємо, це ми створюємо єдиний цілісний майновий комплекс, який має налічувати усі розрушені стіни лижної бази, Е, лижеролерну трасу, стрільбище, усі земельні площі, які знаходяться всередині лижеролерної траси. Ну, тому що біатлонний і спортивний комплекс – це не лише одна будівля, а це велика територія.
Чи підлягає відбудові приміщення, де раніше жили спортсмени, стане відомо після проведення експертизи.
З того, що ми бачимо, то це буде повний демонтаж і нове будівництво і самої будівлі лижної бази, і спортивних об'єктів, таких як спортивні зали, і лижеролерні траси, і стрільбища, і резервуару для штучного, для води і для штучного снігу. Це буде вздовж траси лижної зимової буде осніження штучним снігом, це буде освітлення, це буде стадіон тут теж, де можна буде там і в ігрові види пограти, і там якусь підготовку зробити. Тому це такий великий, великий комплекс.
Якщо отримають погодження від уряду, підтримку фондів, які фінансуватимуть відбудову бази, то завершити будівництво можуть за два-три роки, каже Ніна Лемеш. А одинадцятирічний Роман Воскобойник будує плани на спортивну кар'єру.
Стати призером чемпіонату світу, е, чемпіонату світу, там отримати хрустальний кубок.
Дар'я Янушкевич, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.
Втратив ногу після поранення в бою і мріє повернутися в стрій. Боєць Збройних сил України Євген Хандрамай нині лікується в госпіталі і чекає на протезування. Поранення він отримав біля Бахмуту. З поля бою його та двох армійців витягнув їх побратим. Євгену довелося ампутувати ногу. Його та інших військових, які нині проходять лікування у госпіталі, нагородив відомчими відзнаками командувач Об'єднаних сил Збройних сил України Сергій Наєв. Детальніше в сюжеті.
Я сам собі наклав, а на другу я не успів, тому що вже дуже потеря крові була.
Пораненого і без тями Євгена побратим виніс на собі з позиції, яку обстрілювали росіяни. Це був бій у лютому біля Бахмута.
Висунулись ми на посадку, закріпились на позиціях, окопались за ніч. Ну, день нормально простояли, не, не, не давали, утримували позиції. А під вечір вже почали вони масштабно, ну, лізти, масштабно обстрілювати, де ми тримали позиції свої. І прилетіло снаряд з С П Г мені в окоп мій. І ранило нас трьох.
Євгена привалило землею. Військовий, який отримав більш легкі поранення, виніс на собі побратимів із поля бою.
Він нас просто тяг. Він оттяг спочатку одного, потім другого. За мною вже за останнім прийшов, бо мене присипало, мене не видно було.
Коли я вже почав кричати, подавати якісь знаки, тоді він тільки мене витяг вже. Він нас відтягнув, я не знаю, ну десь по кілометру кожного він тягнув.
Врятував своїх побратимів Денис Гладковський. Він родом із Седнєва і зараз продовжує службу. Після порятунку товаришів вони ще не зустрічалися жодного разу, але Денис телефонує друзям і дізнається про стан їхнього здоров'я.
Алло, Ді... да, Денис, та тут я тут на телебач... телебачення ось біля мене, так я за тебе розказую, як ти мене спас.
Євген погано пам'ятає, як його довезли до госпіталю. Знає лише, що турнікет, який самостійно наклав на свою ногу, зупиняв кровотечу двадцять одну годину. Через це й довелося ампутувати кінцівку.
Я вже потім відкрив очі, коли я був вже в Мечникова в Дніпрі, коли вже зроблена була операція.
Наразі він лікується і розраховує на якнайшвидше протезування.
Думаю, але хочу повернутися назад в стрій.
Євгена та військовослужбовців, які зараз проходять лікування у закладі, відомчими відзнаками нагородив командувач Об'єднаних сил З С У Сергій Наєв.
Є надія, що в подальшому зроблять відповідний протез, той, який, ну, зробить комфортне твоє життя, що все має бути добре.
Аліна Коржинська, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.
У місті паніка, а ми йдемо пекти хліб, згадує початок повномасштабного вторгнення Ірина Тригуб, яка керує міні-пекарною райспоживспілки у Новгороді-Сіверському. Ця пекарня єдина в місті. До вторгнення росіян на Чернігівщину на підприємстві випікали булочки. Після двадцять четвертого лютого, коли місто виявилось відрізаним ворогом, підприємству довелось перекваліфікуватись на випічку хліба. Як це було в сюжеті наших кореспондентів.
Розділка хліба. Ржано-пшеничний хліб на заквасці.
Пекарки розкладають готові хлібини на деко і тут же його відправляють в піч.
Хлібин влазить шість листів і по шість хлібин. тридцять шість хлібин за раз можна спекти.
За день випікають до трьохсот хлібин житньо-пшеничного хліба, зробленого на заквасці.
Це та закваска. Я розраховую на кількість хлібин. Цього відерця хватить нам на сьогоднішній заміс хліба.
Хліб на заквасці та й взагалі хліб рік тому, коли росіяни зайшли на Чернігівщину, у Новгороді-Сіверському випікали лише тут. Іншої пекарні в місті нема.
двадцать четвёртого февраля мы все проснулись от того, что начали звонить родственники, началась война, что у вас там происходит, вы на прикордонні. Начали перезванивать друг другу в коллективе. Що делать? Вирішено було, що підприємство не становиться. Виходимо всі по графіку. У людей паніка. По городу всі шукають, хто машину, щоб евакуюватися, хто в бомбосховище, а ми йдемо пекти хліб.
До двадцять четвертого лютого минулого року пекарня спеціалізувалась на здобі – булочках, плюшках, круасанах тощо. Буханців чорного хліба випікали до п'ятдесяти штук. Довелось пекарям міняти асортимент.
Хліб розібрали зразу, весь. Нашого борошна, наших запасів вистачило, ну, буквально, наверное, дня на три-чотири.
Людей было очень много. Стояли от порога сюда до самого прилавка, покупали хлеб. Мы понимали, остаться людям без хлеба это главное продовольствие. С шести утра и где-то до пяти-шести вечера мы тут были.
Так як підприємство маленьке, у нас запас дріжджів було ну, на неділю, на півтори. Так як до війни ми трошки експериментували з закваскою, вирішили її вирощувати для виробництва ржано-пшеничного хліба.
Жителі міста також приходили за закваскою, щоб вдома випікати хліб. Дріжджів у місті не було де купити.
До нас приходили, просили дріжджів, ну так як дріжджі закінчувалися, ми, ми предлагали їм, можете попробувати на закваски. Розказувала і спосіб, як приготувати на закваски хліб.
З борошном для пекарні допомагали тоді місцеві підприємці.
Привозили сюда безкоштовно. Мука, конечно, была не вылеженная, сырая, ну вот какая есть. Также нам помогали местные предприятия. Кто мешок, кто несколько мешков. Мы, в свою очередь, благодаря этому могли помогать местному населению.
П'ять пекарів на добу тут випікали понад тисячу хлібин та багетів.
Печь у нас не выключалась до четырёх, до пяти часов вечера. Во вторую смену оставались. То есть комендантский час, а мы печем. Потому что завтра нужен, нужен хлеб.
У той березень довелось задіяти старі печі. Зараз вони стоять на складі.
Сейчас они не, вы-, не используются, а тогда другого выхода не было. Мы использовали старые эти печи.
Як тільки окупанти залишили Чернігівщину, на прикордоння знову змогли доправляти борошно і дріжджі, тут відновили випічку здоби, а хліб на заквасці став тепер їхньою візитівкою. Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.
На Новгород-Сіверщині, у тридцяти кілометрах від кордону з Росією, лісники розпочали весняну посадку лісу. Допомагали їм школярі, які займаються в Задеснянському шкільному лісництві. За тиждень, каже лісничий Григорій Гуща, мають встигнути засадити понад десять гектарів площ, бо піщані ґрунти швидко втрачають вологу. Подробиці в сюжеті Тетяни Лось.
Смотрите. Вот так берем, вот по эти поры мы садим. Вот. Это должна быть земли часть. Вот это должна быть сверху.
Лісничий Биринського лісництва Григорій Гуща показує школярам, як висаджувати в землю саджанці сосни.
Так, кто с мечами? Леха, бери меч. Володя, Руслан, берите мечи.
Це перша висадка лісу в цьому році.
Земля місцями ще мерзла.
Ні, не важко. Це, ну, просто, даже якось можна так сказати. Тут таких рядов три-чотири за раз, думаю, можна одолеть.
Ці юнаки та дівчата займаються в гуртку при Задеснянському лісництві.
Який раз ліс садиш?
Ой, може, четвертий, щоб було дерев більше, щоб вспомнити можна було щось.
Він випилюється, надо ж новий засаджувати. Знаєш, що этот ряд уже сам просадил уже, знаешь, что тоже какой-то вклад сделал в этот лес.
Мені це подобається, це свіже повітря. Телефон завжди буде, а ліс, ну, це ліс.
Раніше Олеся була учасницею гуртка при лісництві, а тепер сама два дні як почала працювати тут лісником.
Сподобалося приїжджати сюди, садити ліс. Ну і вирішила піти на цю спеціальність лісове господарство. Зараз ось працюю тут лісником.
Площу засаджують однорічними саджанцями сосни, яку вирощують тут же у лісництві.
Це лісовий розсадник сосни звичайної. На цій площі виростили сто п'ятдесят тисяч стандартних сіянців. Оцим сіянцям один рік.
Цей ліс розташований за тридцять кілометрів від російського кордону. Торік, під час російського вторгнення на Чернігівщину, лісівники також висаджували ліс.
Сіли, поспілкувалися, що нам робити. Якби і вій-, і війна, і окупанти їздять. От. Ну, вирішили ж те, що посадку виростили, е, культу-, е, почву підготовили, давайте садити. Якщо їх залишити на другий рік, то десь в половині менше, чим, худше, чим приживається, е, першого року сіянці.
Приблизно за тиждень в Задеснянському лісництві мають встигнути засадити понад десять гектарів молодого лісу.
Ну, чим швидше, тим лучше. За неділю ми повинні все встигнути. У нас піски, у нас швидко влага уходить. Ми спішимо, щоб посадити швидше, щоб у нас було більше влаги в землі, щоб швидше прижила. Тоді лучше приживається.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.
На цьому в мене все. Більше новин дізнавайтесь на нашому офіційному сайті суспільне крапка медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами. До зустрічі на Суспільному.